Мама Juzo, що означає, якщо в мене на коробці Чікі Бамбоні?
Всім привіт! І давайте я вас познайомлю з нашим персоналом.
Почнемо з Танюші. А пакує ваші замовлення. Ну і, звісно, трохи стежить за магазином та займається виготовленням подаруночків. Перейдемо до нашого контент-крієйтора. Її персонаж Слус. І колись вона також пакувала ваші посилки. Але зараз знімає відео для вас. Це Даніела. А на черзі Дашуля. Та її персонаж Дуні. Це котик Зірка. Колись давно вона також була нашою пакувальницею, але зараз замовляє та розробляє дизайни на новий товар. Переходимо до Сноппі. Це персонаж Валі. З сумних новин: вона скоро переїжджає за кордон. Тому у вас є остання можливість отримати упаковану посилку саме від неї. А у мене персонаж Джузі. Мене звати Катя. Або, можливо, хтось знає як мама Juzo. Я замовляю для вас офіційну продукцію з Кореї та збираю ваші замовлення на відео. Як вам наша команда? Хто із нас ваш улюбленець та від кого посилочки ви отримували? Діліться з нами в коментарях.